Усе, лише не це. Не ці спокійні дні, де всі слова у барвах однакових, слова, мов нероздмухані вогні, бажання в запорошених оковах, якогось вітру, сміху чи злоби, щоб рвались душі крізь іржаві грати, щоб крикнув хтось «Ненавидь і люби!» І варто буде жити чи вмирати. Не бійся днів заплутаних вузлом, ночей безсонних, очманілих ранків, хай ріже час лице добром і злом, хай палять душу найдрібніші ранки. Ти в тінь не йди, тривай в пекучій грі, в сліпуче сяйво не вагайсь дивитись. Лише по спеці гряне довгожданий грім, із хмар сквозне багнетом блискавиця.